Вітаю вас! Мене звати Антон, і я колишній мешканець Червоного, а зараз адміністратор сайту prochervone.com, який я відродив на честь 400-річчя заснування селища. Мої найкращі роки дитинства пройшли у Червоному. Чому мені так подобалось мешкати у селищі, я можу повноцінно збагнути лише зараз, додавши до дитячих спогадів ще історичні. Скажу відверто, що цікавитися історією селища я почав вже у зрілому віці, але за це десятиліття нескінченне джерело інформації не перестає бити ключем пізнання. Відродивши сайт та почавши розширювати коло спілкування з краєзнавцями, я поринаю у неймовірні подорожі до минулого. Щиро вдячний Андрійчук Тетяні Григорівні, Марищенку Ярославу Семеновичу. Ці люди так само, як і я, безмежно люблять історію нашого Червоного. 400 років – це солідна дата, як для селища. За ці роки відбулося багато історичних подій, зародилося чимало легенд. Але всі ми знаємо про ключових осіб, завдяки яким з'явилося та розвинулося Червоне. Це рід Тишкевичів та Терещенків. Надбаннями останніх ми користуємося й досі. Селище має діючий цукровий завод, який по потужності дасть фору конкурентам в Україні. До початку 2000-х років та до розпаду Радянського Союзу у Червоному взагалі функціонувало багато значущих об'єктів інфраструктури. Цей спиртовий завод, в подальшому завод продтоварів, ковбасний та ситроцех, хлібозавод. Діяла величезна тваринницька ферма імені Рози Люксембург. Функціонувала автозаправна станція, працював великий універмаг. Своє дозвілля мешканці проводили у двох будинках культури, які знаходилися поблизу заводів. Була місцева лазня, вирував великий базар, завдяки якому ходить одна з легенд назви селища. Червоненська лікарня вилікувала та врятувала чимало людей. Школа, а нині Червоненський ліцей, випустив відомих особистостей, таких як Цимбаліст, Бородій, Павловський, Марищенко, Кримчук, Шинкарук, Боднарчук. Переживши багато війн за ці 400 років, розпад Радянського Союзу, різні кризи та негаразди, Червоне не впало духом, а мужньо тримало удар. За останнє десятиліття в Червоному оновили покриття головної дороги, реставрували ліцей, зробивши його європейського зразка, відновили дитячий садочок у цукровому заводі, обладнали альтанками парк біля палацу Грохольських Терещенків. Функціонує чудовий центр дозвілля, де кожен творчий мешканець може реалізувати себе. Створили гарний сквер напроти селищної ради, де зараз розташована алея воїнів-героїв. Так, з роками селище втратило майже половину своїх мешканців ще в довоєнні часи, бо, на жаль, то є така сучасна тенденція, коли молодь від'їжджає до великих міст. У зв'язку з війною населення ще поменшало, бо багато наших хлопців боронять українську землю від загарбника.
Як і під час Другої світової війни, зараз місцеві жителі також доводять свій героїзм та відвагу. Підсумовуючи вище сказане, хочеться констатувати: з плином часу та по сьогодення мешканці всіх поколінь за ці 400 років не споплюжили красну, тобто гарну назву нашого селища. Ні Тишкевичам, ні Терещенкам не було б соромно за те, які нащадки проживали та проживають на їх землі. Так, є певні моменти з тим же палацом, нашою візитівкою, але я впевнений, ми на вірному шляху і дай Бог якнайшвидше закінчиться війна та ми відновимо цю перлину історії. Вітаю всіх з солідним ювілеєм нашого Червоного. Бажаю наступним поколінням, які будуть святкувати круглі дати, помножити історичні досягнення нашого селища. Десь там, на схилах Полісся, між вербами та ставками, затишне існує місце, яке володіє думками. Магічне воно та душевне, колискою є для усіх. Відверто скажу і напевно, не любити червоне – то гріх. З повагою, Anton Buliy.